У кожного з пілотів є свій погляд на ралі такого високого рівня. У кожного з гонщиків є свій погляд на техніку пілотування. У кожного з цих професіоналів найвищого рівня є розуміння ціни помилки і цінність кожної секунди на трасі. І моральний настрій – це теж робота на результат. Підхід до шовкового шляху 2011 – це вже нова платформа взаємодії. Це не пошук моделі гонки і не тестова програма. Це втілення того, що напрацювала команда за останні роки, включаючи перший в історії результативний фініш команди на Дакарі 2011.
Если вы помните, дождь шел, когда мы финишировали, и был подиум на Дакаре. Соответственно, я думаю, что это хороший знак для того, чтобы мы, ну, очень хорошо проехали успешно эту гонку.
Какой настрой между вами, штурманом, перед самой гонкой?
What do you think? How is our attitude to this race and what do you think about this race?
I'm really happy to be here with Vadim and all this professional team. And I think we can do a really good race together.
Лоран говорит, что он рад быть в нашей профессиональной команде и, соответственно, он уверен как бы в успехе и в результате. Прошел дождь, пока мы ехали на Лиазоне.
На ристалище готовится Фомин Булгаков.
Так что будет болото, будут броды. Сейчас, ребята, мы позакрываем все наши отверстия, такие, которые предназначены больше для пустыни, для того, чтобы охлаждать двигатель.
Руслан Клим, город Москва, Гастингс.
Сейчас как бы не нужно это, но для того, чтобы вода не попала в двигатель.
Для більшості людей це неймовірно яскраве видовище, шоу, бризки і піна жорстких навіть на вигляд перегонів. Для пілотів, штурманів і команди це пік напруги і здатність реалізувати весь свій потенціал.
Шовковий шлях 2011, який цього року пролягав територією Росії, це 4000 кілометрів цілковито різних ландшафтів. Перші етапи – це болота і важкий рельєф. Майже 1500 кілометрів. І зі старту SIXT заклав свій власний темп, який вивів команду в лідерський сегмент. Швидко, але акуратно. Точно, розраховуючи сили, не заганяючи автомобіль в надмірні режими, максимально збалансовано і з точним розрахунком. Здатність Вадима Нестерчука адаптуватися під абсолютно різні формати спецділянок, міксувати швидкісний і акуратний стиль пілотування, плюс командна робота, стратегічно SIXT Ukraine почав відігравати час і місця в конкурентній битві. Москва, Ліпецьк, Волгоград, Астрахань – зміна клімату і ґрунтова специфіка, яка стала проблемою для багатьох і навіть для топ-команд.
Абсолютно разноплановый был спецучасток. Первая половина напоминала вчерашний день. То есть это скользко, поля, навигация, болото. А потом где-то после третьей точки пошла пустыня, типа наших олешкивских песков. Но, к сожалению, после третьего CP вынуждены были сбросить скорость, потому что начало очень сильно греться масло, и всю вторую половину мы ехали на температуре масла, приближающейся к 115. Это, конечно, очень много. Вынуждены были два раза останавливаться, чтобы масло доливать. А я как бы, ну, ехал на повышенных передачах. А понятно, что на повышенных, ну, так легче для двигателя, да. Но на повышенных передачах, конечно, сложнее рулить, и получается немножко ниже скорость.
200, 2 deep, danger 1, and after left.
Вот эти участки, они уже длинные и тяжелые, да. И нужно соразмерять и скорость с возможностями и экипажа, и автомобиля. Я только, наверное, ну, на последних 20-30 километров, когда мы с Лавинем там тягались, друг друга обходили, то немножко добавил, и мы там попрыгали. А так ехали очень аккуратно, потому что, ну, малейшая ошибка, она чревата большими техническими поломками.
Досвід команди в складному пустельному ралі Abu Dhabi Desert Challenge і Дакарі 2011 і на виході пустельні спецділянки з проблемною навігацією SIXT UKRAINE пройшов максимально ефективно.
Сегодня очень большая была проблема с навигацией, то есть неправильно написана книга, допускали ошибки постоянно, как бы допускались в GPS, поэтому штурману было очень тяжело. Ну а соответственно дальше это все доставалось и автомобилю, и мне, потому что надо было выруливать с тех ситуаций, которые, ну, если бы легенда была правильная, то есть в нее не надо было попадать. То есть это ты неправильно там прописал поворот, как бы там проскочили повороты, куда-то влетели, там в яму, еще куда-то. То есть, ну, не очень хорошо было.
Найскладнішим і найдовшим був п'ятий етап – 720 кілометрів бездоріжжя. І це більше, ніж будь-який етап професійних ралі, який дозволив команді вийти на фінішний сектор шовкового шляху з абсолютно кращим для SIXT UKRAINE результатом.
Задача стояла ехать быстро, но аккуратно. То есть нам надо было не сильно пропустить BMW и не дать догнать себя багги. Нам, наверное, получилось вот сохранить вот этот баланс между скоростью и осторожностью, потому что вот эти 170 километров, они проходили в основном по холмистой пересеченной местности, где много было спусков, подъемов, неожиданных поворотов, и, соответственно, надо быть аккуратным в таких поворотах, особенно если это все происходит на траве, то автомобиль на траве, как на болоте, он не очень управляем. То есть там нельзя остановиться, затормозить. То есть всегда нужно просто работать на газу и с передачей. Но, с другой стороны, вот эта рулежка, она, наверное, позволила нам и обогнать несколько грузовиков, потому что им тяжело, конечно, на этой местности, а нам все-таки это удобнее.
Фактично, SIXT UKRAINE і пропустив лише BMW, але тільки цю топ-команду, бюджети, штат і запас якої не порівняти з українською стайнею. Заводські команди таких фінансових монстрів, як BMW чи Volkswagen, абсолютно інакше ставляться до гонки, маючи майже необмежений технічний запас і колосальну базу. Але шовковий шлях 2011 довів, що не тільки ресурс здатен вивести команду на вершину світового раллі. До фінішу шовкового шляху дісталися лише 76 екіпажів зі 130. І на четвертому місці в абсолюті прийшла українська команда, яку зустрічав український прапор. SIXT UKRAINE не просто досяг мети увійти в топ-десятку. SIXT UKRAINE не просто пройшов надскладний маршрут довжиною в 4000 кілометрів. SIXT UKRAINE довів, що недосяжної мети не буває. Її просто треба вміти досягти.